Оксано, я чула, ти заміж вийшла, як життя? Ой, не питай. З роботи приходжу, посуд стоїть, прання стоїть, у Миколи стоїть, не знаю, за що й братися. Зустрічаються два рибалки, один другому. Вчора сидів на березі, спіймав золоту рибку, а та й каже: відпусти мене, я виконую будь-яке твоє бажання. Я думав, думав, ну наче все є, і прошу її. А ти зроби так, щоб я з дружиною кінчав одночасно. І що далі було? Що, що, поки сидів рибалив, три рази кінчив. Алло, це гаряча лінія? Так. Мені так холодно. Ой, ночувала у мужчини, вранці, збираючись, пукнула, глянула, спить. Дорогою приходить смс: я все ще пахну тобою. Бляха, боюсь навіть відповідати. Марічко, в тебе сьогодні день народження, і для того, щоб ти більша виросла, ми будемо тягнути тебе за вуха. Ой, хлопці, тягніть краще за цицьки. Клініка сімейної медицини. Чоловік. Лікарю, а чого, коли я займаюсь коханням з дружиною, мені то холодно, то жарко? Ем, дуже дивно. Давайте послухаємо, що скаже ваша дружина. Дружина. А що тут дивного? Один раз в січні, один раз в липні. Вчителька. Діти, сьогодні ми поговоримо про Африку. В Африці є така країна, в якій є піраміди. Що це за країна? Вася встає. Єбипет! Е, не Єбипет, а Єгипет. А ще в Африці є така тварина, велика, з короткими вушками і живе у воді. Хто це? Вася. Єбемот. Ой, не єбемот, а бегемот. А ще є таке велике дерево, у якого кілька стовбурів. Що це за дерево? Єбебаб! Вчителька вже офігівша. Не єбебаб, а бабайоб! Тьфу ти йоб! Баобаб!